Всім привіт! АГРОТЕХНАРЬ, і це друга серія випуску, що можна придбати з бюджетного, з трьохточковою навісною системою. В минулому випуску ми з вами дивилися і знімали мототрактори. Тепер переходимо вже до міні-тракторів бюджетних. Забігаючи наперед, скажу, їх буде всього по суті дві моделі. Це кентавр двісті сорок вр і shifeng двісті сорок. Значить, покажемо по наростаючій ціні. Перша наростаюча ціна стартує у нас від кентавра. Кентавр двісті сорок вр на сьогоднішній день коштує дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, має мотор зет ес одинадцять п'ятнадцять, не має блокування диференціалу, тобто тут просто задній привід, але має широку раму, має розсувну колію передню, задню, і колеса тут у вас ідуть шість дванадцять і сім і п'ять двадцять, тобто двадцятий вже радіус колес. На мототракторах шістнадцятка – це потолок для задніх коліс, тут вже двадцятка стоїть. Коробка зубровського типу, три передачі вперед, одна назад, ручний газ, стандартна приборна панель. Ремні на міні-тракторах йдуть уже з правої сторони. Насос у вас стоїть напряму від двигуна і е, бачимо, що генератор винесений теж напряму. На shifeng всі е, насоси стоять від коробки. На кентаврі бачимо, що модифікація вже йде з виносним. Так, дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів ціна, це трактор вже з трьохточковою навісною системою, шестишліцевий вал відбору потужності, двадцяте яблуко на трьохточці, є ручник, є поніжаюча передача, є вал відбору. Ви можете ставити тут уже обладнання від кардану, рульова колонка у вас черв'ячного типу вал іде, без підсилювача, це одноциліндровий двигун. Тут, по суті, підсилювач не передбачений системою. дві тисячі вісімсот п'ятдесят, два роки гарантії, доставка безкоштовна. Наступна модель одразу стартує на п'ятсот доларів дорожче, але, по суті, залишається по, е, в межах, скажімо так, бюджетних моделей, тому що є набагато і дорожча техніка. Shifeng двісті сорок ель. Вони йдуть з блокуванням вже диференціалу, вони бувають з боковим е, або переднім радіатором, але суть не в радіаторі, суть в тому, що тут іде примусове охолодження. Тобто у вас тут стоїть просто радіатор, як на мотоблокі, грубо говоря, над двигуном самотеком. Тут уже примусове охолодження плюс вентилятор. Тут у вас насос від коробки, тут у вас передача, коробка, я вам чесно скажу, буде набагато е, більша і набагато е, прочніша, потужніша, ніж на кентаврі, але і ціна питання на п'ятсот доларів дорожче. Ремні також у вас з правої сторони, всі приводні виведені в кожусі. сім і п'ять двадцять резина, шість дванадцять передна. Колія тут не регулюється, метр двадцять стандартна від завода іде, і вона, по суті, у вас буде до кінця з вами.
Із плюсів дуже високих це широкий чулок задній, сороковий, це причіпний пристрій в комплекті, шестишліцевий, обладнаний захистом вал відбору потужності і виносна гідравлічна система. Гідроциліндр виносний, підіймає він шістсот кілограмів замість чотирьохсот і може, по суті, вас віджимати задні колеса. Тобто тут прижимна гідравліка. Також можна переробити і зробити гідровиходи. От сюди ставиться шланга, і от трубка бачимо, от сюди ставиться друга шланга. Через дозатор перекриваєте і можна буде навіть працювати з етими, е, з гідровиходами, тобто з П Т С прицепами, з гідравлічними щітками і так далі. Він має більшу раму, він має ресорну передню підвіску, повністю цільний передній міст, е, теж шарового типу, без підсилювача керма. Значить, якщо коротко підбити підсумки, саме бюджетний трактор з трьохточкою для роботи в невеликому огороді — це кентавр двісті сорок. Якщо у вас два гектари, грубо говоря, землі, але небагато грошей, я рекомендую брати shifeng двісті сорок Л або Л Р з блокуванням заднього мосту з диференціала, з хорошою гідравлічною системою, з можливістю розширення за рахунок гідровиходів. Він коштує три тисячі триста п'ятдесят доларів, іде в новому капоті або з боковим, або з переднім радіатором. двісті сороковий, нагадаю, коштує вам дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Така от техніка, друзі. Якщо якісь питання є, можете набирати, телефонувати, питати, все відповім, все підкажу. Доставка безкоштовна по всій Україні, без передоплати. Тому якщо ще не замовили, бронюйтесь, замовляйте, поки ціни не виросли. Хто не знав, з нового року буде переіндексація техніки, не тільки цієї, а взагалі всі трактори, квадроцикли можуть зрости в ціні, тому що помінялась розтаможка. Всім гарного дня, з вами був АГРОТЕХНАРЬ. Всім пока-пока.